США знайшли інший спосіб продовжити підтримку України. Адміністрація президента Джо Байдена розглядає можливість використання для цього грантової програми Держдепартаменту для допомоги країнам-партнерам у придбанні озброєння. Про це пише Політико. Однак, навіть якщо Америка скористається фінансовими повноваженнями для закупівлі зброї, Конгрес все одно має схвалити додаткове фінансування для допомоги Україні. Про те, що у США є варіанти для фінансування військової допомоги Україні, навіть якщо Конгрес не схвалить останню пропозицію адміністрації президента Байдена, повідомила в інтерв'ю Bloomberg перший заступник міністра оборони США Кетлін Хікс. За її словами, поки що Пентагон не розглядає можливість перепрограмування грошей, виділених на інші сфери. Крім того, Україна може отримати російські заморожені активи на суму триста мільярдів доларів. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. У США та країнах Європи вивчають правові підстави для використання цих коштів на відновлення України.